Якщо ви дивитеся це відео, то ви хочете розібратися з тим, як працює соціологія на більш просунутому рівні. У попередньому модулі ми розібралися з базою. Тепер час неочевидної соціології або тієї, з якою працюють соціологи. Для чого це потрібно саме вам? Якщо ви турбуєтеся про якість написаних чи поширених вами та вашими медіаматеріалами, цей модуль для вас. Якщо вам важливо ділитися з аудиторією правдивою інформацією без викривлень та сумнівних висновків, цей модуль для вас. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює соціологія та як застосовувати її методи у власній роботі, а також хочете підвищити свій професійний рівень, цей модуль для вас. Звісно, для когось достатньо бази. Проте цей модуль буде корисним для тих, кому хочеться глибше зрозуміти логіку і мову соціологів, розібратися, як вони працюють та на що орієнтуються під час створення соціологічних досліджень. Зокрема, в цій лекції ми розглянемо два важливі терміни – валідність і надійність. Існує купа різних видів методів досліджень – фокус-групи, глибинні інтерв'ю, експерименти і таке інше. Проте тут ми розбираємо опитування, адже медійники переважно працюють саме з ними. Коли ми говоримо про опитування, то насамперед йдеться про дослідження громадської думки та ставлення до певної теми – від міграції чи виборів до вакцинації. Коли ми говоримо «думка», це може бути і ставлення до чогось, підтримка чи зневага, і емоційна оцінка – подобається чи не подобається. Подивимось на звичайні анкети, якими вивчають громадську думку. Інститут соціології при Академії наук України з дев'яносто другого по дві тисячі двадцять третій регулярно проводить опитування, щоб вивчати українське суспільство. Розгляньмо одне з питань в анкеті. Як ви ставитесь до передачі у приватну власність приватизації землі? На перший погляд, усе зрозуміло. Питають про те, що в українській політиці заведено називати ринком землі. Але перегорнемо кілька сторінок цієї ж анкети, і що ми бачимо? Інше питання. Чи можна, на вашу думку, дозволити купівлю-продаж землі? Тобто є два різні питання щодо однієї тієї самої теми, і між ними є невелика різниця в результатах. У другому випадку відповіді трошки позитивніші. То в чому різниця? У тому, що в першому випадку питання ставлять саме про приватизацію. Ба більше, в анкеті стоять поруч відразу декілька питань про приватизацію землі, приватизацію малих підприємств, приватизацію великих підприємств. Тому людина, яка відповідає на анкету, вона занурена в цей контекст і відповідає не просто про землю, вона відповідає про приватизацію.
Як соціологи обирають, яке саме питання аналізувати? Для цього існує критерій валідності. Валідність – це здатність питання в анкеті оцінити саме те, що ви хочете. Тобто можна сказати, що дані з питання про купівлю-продаж є більш валідними, щоб виміряти ставлення саме до ринку землі, аніж дані з питання про приватизацію. Розглянемо ще один приклад з практики. Відоме видання «Дзеркало тижня» у дві тисячі вісімнадцятому році написало великий матеріал про міграцію з назвою «Кровотеча». На той момент в українських ЗМІ вийшло понад чотириста новин з покликаннями на цей матеріал або дані дослідження. На що варто звернути увагу? У статті автори прямо заявляють свою ключову думку. Корінь багатьох наших проблем, що примушують українців виїжджати, не просто в пасивності переважної більшості, а у відсутності навичок об'єднуватися для досягнення спільних творчих цілей. Якщо автори так впевнені у своїх результатах, мабуть, вони покажуть дані про це, якісь графіки про спільні цілі, про навички об'єднання, про активність громадян. Далі в статті наводять дванадцять графіків, з них лише один хоч якось стосується цієї теми. Тобто висновки статті не пов'язані з даними, які аналізуються. Це точно не валідні результати. А що ж таке надійність? Наші питання – це інструменти. Інструменти можуть давати похибку, можуть бути надійні, а можуть помилятися. По суті, надійність – це здатність вашого інструменту вимірювати щось точно і повторювати цей результат. Якщо я встану на ваги зараз, то там буде сімдесят п'ять кілограмів. І якщо я встану через хвилину чи візьму інші ваги, має бути той самий результат, хоч і з можливою похибкою. Тобто ваги – це надійний інструмент для вимірювання маси тіла. З надійним соціологічним інструментарієм те саме. Якщо я поставлю двом грамотно сформованим випадковим вибіркам одне й те саме питання, результати будуть приблизно однакові. Які питання є ненадійними? Питання, які люди розуміють по-різному або не розуміють зовсім. Наприклад, якщо одне питання насправді містить два питання. Якби я спитав, як ви ставитеся до ринку землі і уряду Гончарука, деякі люди будуть відповідати про ринок землі, а деякі про Гончарука. А якщо я додам в анкету запитання, як ви оцінюєте імплементацію публічно-приватних партнерств у контексті земельних прав і територіального розвитку, є ризик, що мене взагалі ніхто не зрозуміє. Ненадійними є також питання про сенситивні теми.
Чи ви вживаєте наркотики або чи ви давали хабарі? Не всі люди відповідатимуть чесно. Різниця може бути навіть у тому, чи питання ставлять телефоном, чи в анкеті, коли людина сама анонімно заповнює відповіді і впевнена, що ніхто не підглядає. Щоб зафіксувати поняття, уявіть, що ви граєте в дартс і робите декілька спроб влучити у ціль. Валідність – це здатність влучати в центр мішені. Надійність – це здатність постійно давати схожий результат. Іноді наші питання дуже купчасті, тобто надійні, але потрапляють мимо – невалідні. А іноді вони валідні, але не надійні, тобто не завжди влучають у ціль. Пам'ятайте про валідність та надійність і перш ніж писати матеріал, поставте собі кілька питань. По-перше, про що це дослідження? Чи дійсно конкретні питання в анкеті збігаються з його темою? По-друге, якщо в дослідженні озвучена певна тема, чи розкрита вона в графіках і таблицях? По-третє, чи питання в анкеті містить два питання? Далі, чи соціологи питали в лоб щось сенситивне? І насамкінець, чи в питаннях звучить складна мова і термінологія, яка не зрозуміла пересічним громадянам? Також можна подивитися, чи робили опитування з цієї ж теми інші соціологи. Якщо результати схожі, це ознака надійності. До зустрічі!